Українська версія емоційна та з напругою. Жінка увійшла до ресторану. Вона обережно сіла за стіл, ніби ховала свої почуття. Та раптом офіціант кинув на неї холодний погляд і сказав: «Гей, ти, навіщо прийшла сюди? Такі, як ти, не можуть дозволити собі навіть склянку води в цьому місці». Вона не відповіла, лише спокійно підняла очі і прошепотіла: «Скажіть, будь ласка, яка страва у вас найдешевша?» Офіціант зневажливо посміхнувся. «Навіть найдешевша коштує двадцять п'ять доларів. Ти не зможеш заплатити, не марнуй мого часу». «Добре, тоді принесіть саме її», – спокійно відповіла жінка. Минуло кілька хвилин. Вона їла повільно, ніби кожен шматок був подарунком долі. Та раптом у ресторан увійшов чоловік, усі місця були зайняті. Офіціант миттєво підбіг до жінки. «Гей, швидше, тут чекає клієнт, звільни місце». Жінка мовчки кивнула, закінчила трапезу, сплатила рахунок і вийшла. Через хвилину офіціант повернувся прибрати стіл і завмер. На столі лежала банкнота в десять доларів і маленька записка. Тремтячими руками він розгорнув її. Там було написано: «Пробачте, якщо я вас засмутила. Я замовила найдешевше, бо лише це могла собі дозволити. Прийміть ці гроші як подяку. Нехай добро повернеться до вас». Сльози з'явилися в очах офіціанта. Він усвідомив, як боляче може ранити зверхність, і як велике серце може мати той, кого ми навіть не помічаємо.